Увага! З 1 квітня запрацювала система повернення витрачених вами грошей за міжнародними автобусними білетами. Зараз я особисто поясню, як працює система кешбек на міжнародних автобусних рейсах. Якщо ви їдете з України до Німеччини, Бельгії, Франції, Італії або Іспанії, якщо ви повертаєтесь з цих країн в Україну, то ви можете отримати 5% витрачених вами грошей. Давайте розберемось, як це працює. Спочатку обери свій рейс самостійно або через нашого менеджера. Узгоджуй з ним місце виїзду, приїзду, дату та час відправлення та прибуття. Дочекайся бронювання квитка нашим менеджером. Після цього отримай бронювання по Viber, WhatsApp або Telegram. Самостійно його перевір. Отримай від менеджера реквізити для оплати та здійсни 100% оплату. Отримай від нього електронний квиток та самостійно ще раз його перевір. Безпосередньо перед поїздкою необхідно зв'язатись з нашим менеджером, щоб дізнатись від нього кольор автобуса, номер автобуса і навіть контакт водія. У день виїзду повідомте нашого менеджера про те, що ви вже в автобусі. Надайте реквізити для отримання 5% кешбеку. Після нетривалої перевірки наша організація повертає вам 5% кешбеку.